Yantarne.FM. Радіо рідного міста.
Прямо зараз на радіо рідного міста будемо говорити про стан водопостачання в нашому рідному місті, бо, як і попередньо анонсували, прямо зараз у нас в студії Yantarne.FM Ненека Тарас Васильович. Добрий день.
Доброго дня.
Директор міського комунального підприємства «Новояворівськводоканал». Будемо говорити про загальний стан водопостачання в нашому місті, про оновлення, модернізацію. Звісно, що поставимо і ваші запитання, які ви також залишали попередньо нам в наших соцмережах. Почнемо з такого більш загального, обширного, та для початку розкажіть в загальному, який зараз стан водопостачання в нашому місті, чи є якісь такі конкретні проблеми, які ви зараз вирішуєте?
Ну, стан водопостачання в місті є стабільний і вода постачається цілодобово. Тобто, з водопостачанням у нас все добре.
Вода є, воду маємо, все супер.
Ну, мережі, відповідно, є старі, подекуди там лопають труби, ми це лагодимо і так далі. Тобто, якщо б все було ідеально, це має бути нові мережі. То мережі, які мають якийсь вже вік, то вони є трошки вже проблемні.
Угу.
Але ми їх даємо ради.
Ото, власне, так, проблеми є, і ви з ними стикаєтеся, відповідно, треба шукати якісь шляхи до їх вирішення. Які плани на майбутнє? Чи ви взагалі плануєте от модернізувати підприємство? Якраз оце обладнання, яке ви кажете, вже старе, оновлювати? Якщо так, то які саме зміни плануються?
Ну, на весну ми плануємо замінити дві великі засувки, які стоять біля наших водозаборів.
Угу.
Тобто вони вже вийшли з ладу, ми їх будемо міняти. Плануємо встановити сонячні електростанції, що дасть нам змогу економити багато електроенергії. Хотілося б придбати новий автомобіль вакуумний, так звана бочка, бо вони в нас вже 90-х років, ті газони.
Угу.
Ну, наразі ми на це коштів немає, можливо, будемо брати кредит, а можливо, у нас появляться якісь спонсори.
А якщо не про обладнання, а якісь такі ще плани стосовно того, як зробити життя наших місцевих громадян комфортнішим стосовно співпраці з водоканалом?
Ну, дивіться, зараз вже готовий до випуску кабінет споживача. Це буде, ну, це, на жаль, буде не додаток, тому додаток на смартфон надто дорогий, це сайт, але він буде підлаштований під телефон, можна з комп'ютера, можна з телефона, запускається чат-бот Viber і чат-бот Telegram.
Круто.
Тобто не потрібно телефонувати до контролера, писати в Viber-групи, достатньо буде зайти в свій кабінет споживача, зареєструвати спочатку і потім кожного місяця подавати туди показник. Система сама буде робити нарахування і скидати вам рахунки.
Це буде дуже зручно.
Ми це запустимо 20 числа, буде вже інформаційна така кампанія, і подавати показники можна буде з 25 по 30 число.
Вже в березні, в цьому місяці.
Так.
Вау, дуже круто, насправді так. Тобто, ще раз, будемо мати в електронному форматі тепер можливість, це щось по типу як Дії, так, цифрова така зовсім зона, де ми можемо, відповідно, не користуючись іншими тими Viber, Telegram, групами, чатами, все в одному місці.
Так, згодом ми запустимо там кнопку «Оплатити», вона доробляється, просто там черга ще на ці Apple Pay оплати і далі таке.
Відповідно, побачити. Ага. Угу.
Подавати показники можна, оплачувати поки що з того кабінету не можна буде, ну але відповідно з банківського додатку можна платити буде.
Супер. Разом з тим, дивіться, Тарас Васильович, завжди є така річ, як боржники. Як боретеся з ними, якщо вони є?
Ну, ніхто за боржниками не бігає і не б'є. Боремося з законними способами. Пишемо спочатку претензію, якщо споживач не реагує, подаємо до суду, рішення суду, подаємо виконавчу службу. Як зазвичай, виконавча служба зараз працює добре, за що їм дякую. Блокують боржникам рахунки, і вони зразу йдуть до нас, аби домовитися з нами про виплату в розтермінуванні, якщо це великий борг, і ми тоді скасовуємо це судове рішення.
Угу, зрозуміло, окей. Їдемо далі. Ще цікава ситуація з водовідведенням і очищенням стічних вод в нашому місті. Це теж така окрема тема. Чи є тут плани щодо покращення цієї сфери?
Водовідведення – це є, так би мовити, одна дільниця, очищення – це друга дільниця. Водовідведення – такі проблеми, що люди користуються каналізацією як смітником. Ну, тобто викидають в каналізацію все підряд, починаючи з якоїсь там спорченої їжі і закінчуючи тим, що навіть ганчірки викидають в каналізацію. Ми цього року наші працівники виїхали у 2024 році, виїхали 980 разів, виїжджали на чистку каналізації, побутової каналізації, дренажної каналізації і так далі. Хочу сказати, що водоканал не забиває каналізації, забиває каналізації самі мешканці, і ми з цим весь час працюємо. Цього року плануємо замовляти спеціальну підприємство спеціальне, щоб приїжджали і нам продували ці системи, тому що у нас такого обладнання немає, воно надто дороге. Що стосується очистки, наші очисні споруди завантажені приблизно на 40%. Тобто наші очисні споруди є великі, вони були розраховані на підприємство «Сірка», на Шкло, на Старичі, на весь Новояворівськ. Вони завантажені десь на відсотків 40. Частина їх просто зараз не діє, бо не потрібно. І після наших очисних споруд вода виходить технічна, пити її, звичайно, не можна, але вона прозора, чиста і можна поливати, наприклад, квіти тою водою.
Угу.
Вона виходить на рельєф і згідно всіх стандартів і норм санстанції.
Стосовно ще каналізації, тут, напевно, ще раз вже ми тої теми торкнулися і маємо таку нагоду, можливість звернутися навіть до всіх мешканців, бо дійсно така проблема досить часто з нею стикаються в будинках наших, що каналізації забиваються. Тут ми маємо себе починати в першу чергу, так?
Так.
Насправді не викидати лишніх абсолютно предметів побуту, в тому ж таки числі, власне, в себе вдома. Для того є смітники.
Так, в нас водоканал має свої сторінки в Фейсбуку, в Інстаграмі, навіть в Тікток.
Це важливо, насправді.
Там можна зайти на сторінку, наприклад, Фейсбуку, подивитись, там є спеціальні таблички, де намальовано, що не можна викидати.
О, супер.
Там і в списку є і підгузки, і так далі. Каналізацію потрібно користуватися для того, що вона потрібна.
За призначенням.
Так, за призначенням.
Супер. Ще дивіться, стосунок до, ну, власне, маємо повномасштабну війну, все ж таки, як-не-як, як і на будь-яку структуру, якимось чином зміни, мабуть, і є, і вони є відчутні. Як впливає війна на роботу водоканалу? І чи були якісь такі проблеми, з якими ви стикались, наприклад, там, з енергопостачанням чи з обладнанням стосовно цього?
Ну, дякуючи Богу і дякуючи Збройним силам, ми знаходимося далеко від війни, і ми не можемо нарікати тут, що на нас війна якимось чином впливає. Ми живемо в відносно тихому місті. Стосовно відключень, ми є підприємство критичної інфраструктури, нам світло не вимикають, тому вода є цілодобово. Але під час минулих відключень нас попереджали, що нам вимикали свердловини. Тобто вимикали свердловини і воду ми з свердловин не добували. Але для того у нас є резервуари, в яких є запас води 4 тисячі кубічних метрів, і наші споживачі не відчули того, що нам не вимикали світло. Якщо би, не дай Бог, було відключення світла таке довготривале, для того у нас всі станції обладнані генераторами, але, на жаль, ми не зможемо самими генераторами забезпечити цілодобове постачання. Тоді буде, скоріш за все, погодинне зранку вода буде і ввечері вода буде, але вода буде.
Ну, наразі дякуємо Богу і ЗСУ, що маємо, ну, насправді не відчуваємо якихось проблем, що нам чогось там бракує чи не вистачає, процеси всі налагоджені, і наскільки це можливо, ми от в цьому сенсі рухаємося в такому звичному форматі, тобто робота відбувається. Тарас Васильович, ми ще маємо запитання від наших слухачів, які, власне, залишали вони так в наших соціальних мережах. Розпочнемо із запитання Володимира, він тут двома темами цікавиться, пише таке. Цікавить питання тарифів, а саме їх періодичність. З початку 2023 року на холодну воду тариф піднімався 6 разів. Чому так часто?
Дивіться, я не можу сказати за 23 рік, я є керівником підприємства з 1 січня 24 року і прозвітую за 24 рік. В січні 24 року був встановлений тариф на воду 25,50 і на водовідведення 29,46. Разом це коштувало 54 гривні 96 копійок. Потім весною збільшилася зарплатня нашим працівникам, вона залежить від прожиткового мінімуму. Тобто збільшується прожитковий мінімум, у нас збільшується зарплатня. Відповідно, ми просили зробити коригування, і тариф змінився з червня по липень, був вже 26,14 і 30,96 відповідно.
Угу.
Коли зросла електроенергія, ми теж змушені були робити коригування. Як це виглядає? Я як керівник бачу, що нам не вистачає коштів на зарплату і на електроенергію, тому що водоканал не фінансує ні з Києва, державного бюджету. Скільки нам заплатять споживачі, ми стільки грошей маємо на свої потреби, тобто на зарплату, на електроенергію.
Угу.
Зарплата у нас становить 55% від всіх витрат, 22% у нас є електроенергія. Ми кожного місяця платимо 1 300 000 1 300 000 за електроенергію. Решту відсотки, 23% залишається, це паливно-мастильні матеріали, інші матеріали, геонадри і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми не будемо підвищувати тариф, нам не буде вистачати на зарплатню і на саму електроенергію. Чи буде тариф підніматися надалі, це залежить від зовнішніх даних. Тобто, якщо піднімлять опять знов-таки електроенергію, ми змушені будемо коригувати. Наразі такого я не бачу, що в нас буде підніматися цього року ціна.
Угу. Зрозуміли. Тут ще до запитання Володимира пасує також ще раз поставити запитання від Ганни, бо в неї подібна насправді тема. Можливо, ви повторите ще раз або щось додасте, бо Ганна пише, що під час війни та й взагалі чому піднімають тариф, ще й придумали доставку чи обслуговування на воду, придумали перевірку лічильника, теж додає оплату на людей, доки будуть піднімати ціни на воду. Тут вже частково ви сказали, що це залежні.
Частково я сказав, ми під час війни стосовно, ну, якщо б нам не виставляли рахунки за електроенергію, ми б не піднімали рахунки на воду. Якщо б люди працювали безплатно під час війни, ми б теж не платили їм зарплатню, відповідно не піднімали тариф на воду. Тому ми повністю самостійне підприємство, яке мусить заробляти само на себе. Стосовно доставку води, це, напевно, пані має на увазі абонентську плату. Абонентська плата колись була включена в сам тариф. Тепер її постановою Кабінету міністрів у нас зобов'язали винести за тариф і виставити окремою цифрою. Це ми не ми придумали, це так змусило нас з Кабінетом міністрів.
Я думаю, що Ганна отримала відповідь на своє запитання. Ми ще повернемося до Володимира. Так.
По повірку лічильників, так я, напевно, забув сказати.
Так.
Повірка лічильників, ми користуємося таким законом України про метрологію і метрологічну діяльність і наказом Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Згідно тих наказів і законів, кожен прилад, який веде облік, зобов'язаний пройти повірку раз на 4 роки. Відповідно, ми мусимо писати людям, що ваші лічильники не пройшли повірку, і їх треба повірити, бо вони можуть показувати як замало, так і забагато. Тобто є таке поняття в лічильнику самохід, і коли людина візьме, наприклад, 3 куба, лічильник можна мотати 3,5.
Ну, бо тут, бачите, деякі люди теж того не розуміють. Я ще тут вам додам, Володимир теж пише про ту процедуру повірка лічильників води. Він каже, навіщо ця процедура, ким, як вона контролюється? Каже, що недавно в нас в ОСББ проходили. Прийшов хлопчина, подивився на лічильник, відкрив кран води, подивився, що лічильник крутиться, заповнив бумажку, все. Для чого такі формальності і оплата стороннім організаціям ні за що?
Ну, ще раз повторюся, що ми керуємося тими законами, ми мусимо вимагати повірку. Повірка була скасована під час ковіду, під час війни, але з червня 23-го року відновили повірку. Нам прийшов наказ з міністерства, що ми повинні відновити повірку. Стосовно хлопчини, який написав <laughs> папірчик, Водоканал не веде повірку. Повірку роблять приватні структури.
Угу.
Є два способи повірки лічильника. Один – це ви демонтовуєте лічильник, везете на підприємство, вони його підключають до апаратури, перевіряють, як він чи правильно показує, віддають вам, якщо справний, якщо ні, пишуть, що несправний. Дають вам документ, що лічильник пройшов повірку, ви приносите документ на водоканал, питання всі зняті. Інший спосіб – це людина має приїхати з апаратурою, під'єднати до вашого крана свій лічильник, який є точно правильний, і поставити обладнання, яке буде фіксувати на камеру ваш лічильник, бо зазвичай лічильники десь сховані чи в тумбах, чи в яких там.
Ну так.
І коли він це перевіряє, має співпасти все. Показники з лічильників співпадають, він дає документ, що вони справні. Чому він просто прийшов, подивився на лічильник і написав папірчик, це на його совісті, і в такому випадку потрібно вам, як замовнику, ви платите за це гроші, потрібно вимагати, принеси апаратуру, підключи, перевір дійсно, а не просто написав вам папірчик. Нам цього папірчику вистачає, і ми не можемо контролювати, як вони це перевірили. Папірчик, як...
За кожним окремо ви не ходите і не спостерігаєте, не контролюєте.
Так, документ нам принесли, що він пройшов повірку, ми цьому документу зобов'язані вірити.
Ну, а ми вже тепер від себе будемо знати, що маємо цілковите право все ж таки вимагати тої послуги в повному обсязі, так, яка має бути.
Звичайно, ви ж, ну, мешканці платять гроші за повірку лічильника, відповідно, потрібно вимагати в тих людей, які це прийшли робити.
Ну так. Угу. Окей. І вже наостанок ще маємо запитання від Віктора. Віктор пише: маленька дівчинка Адель, 8 місяців, хоче пити якісну воду. Які порадите поставити в квартирі фільтри для очищення і збагачення води? Чи краще для таких дітей покупна вода?
Ну, дивіться, наша вода є дуже хорошої якості, вона є, я не скажу, що вона цілюща, але вона є, ну, смачна, я особисто її п'ю прямо з крана.
Я так само особисто п'ю.
Стосовно маленької дівчинки, ну, я не педіатр, чи це можна, чи не можна. Ну, наприклад, на своєму прикладі я своїй дитині давав воду, ну, перед тим ми там варили чай і так далі, прямо з крана.
Угу.
Ми не купляли ніколи воду. Скажу вам так, що ми, я не буду називати марку, ми купили бутильовану воду 6-літрову, зробили аналіз, вона нічим не є краща від нашої води.
Показники дуже так не відрізняються, так?
Так, чи ставити якісь фільтри потрібно? Ну, в кожній квартирі стоїть фільтр грубої чистки, щоб не попала якийсь бруд з самих систем.
Угу.
Додаткові фільтри, чи вони покращать воду, вони можуть забрати мінерали, солі, і це буде навпаки гірше для води. Наша вода є достатньо жорстка, але придатна для пиття. Тут є і мінуси, і плюси. Коли жорстка вода, це добре змивається в душі і так далі.
Угу.
А коли вона жорстка, це страждає від того тільки посуд, появляється накип. І все. Але наша вода повністю є, наша вода є питна, і я вам скажу, що до нас приїжджають підприємці, купують нас воду великими машинами і возять в сусідні міста, продають їх як бутильовану воду. Тобто наша вода дуже хороша, і нам треба за це дякувати Богу, що ми тут живемо біля такої води.
Круто. Направду так. Ну і повертаючись до Віктора, то вже, напевно, питання кожного кожних батьків особисто, та, якщо ми про дітей говоримо, їм вирішувати, так, чи яку воду давати.
Ще скажу, наш головний інженер, його дружина недавно народила, то всю вагітність напила воду з крана. Ну, Я вважаю, можна давати. Якщо нема в дитини протипоказань, то можна давати таку воду. Якщо дитина потребує якихось спеціальних вітамінів, це вже треба, напевно, з лікарем консультуватися. І все так.
Особисто так.
Хочу ще сказати, вибачте, хочу ще сказати по тарифах.
Наостанок. Угу.
Наше місто є 28 водоканалів в нашій області. Сама дорожча вода, я назву місто, це є в Мостиськах. Разом з водовідведенням вода в них коштує 101 гривню 86 копійок. Старий Самбір 96 гривень 11 копійок, Новий Калинів 91 гривня і так далі, і так далі. Ми знаходимося на 17-му місці, і наша вода сама коштує 28,09, а з каналізацією 64,25. Наша вода по факту є сама на третьому місці по вартості, але з каналізацією вона на 17-му місці.
То не маємо на що нарікати.
Ні, ми посерединці, навіть нижче серединки, у нас смачна вода. Чому дорожча каналізація? Бо ми її просто далеко качаємо. Ми мусимо витрачати електроенергію, щоб качати каналізацію, і багато електроенергії споживають очисні споруди, бо там кисень живить бактерії, щоб вони очистили воду.
Зрозуміли. Вже на завершення, Тарас Васильович, може якесь таке щось хочете сказати мешканцям Новояворівська, так, щодо споживання води, наприклад, чи як з вами контактувати, як тримати зв'язок. Ще раз наголосимо, що круто, що Новояворівський водоканал мають соціальні мережі, і в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі можна підписатися, необхідну інформацію там почерпнути.
Контактувати можна писати коментарі до наших сторінок, до будь-якого відео, ми на це будемо реагувати. Можна залишати свій номер, ми вам перетелефонуємо і поспілкуємося. Є номери телефонів, так би мовити, оператора, який буде реагувати, відправляти відповідні служби, якщо десь заб'ється каналізація. Що хочу сказати споживачам, як хочете менше платити за воду, потрібно воду економити. Але як директор підприємства, я би хотів сказати, щоб більше брали води, ну, але це неправильно ніби.
Кожного є своя робота, так, якби там не було. Дякуємо вам дуже, Тарас Васильович, що були в нас сьогодні в студії Yantarne.FM. Про воду поговорили. Директор міського комунального підприємства «Новояворівськводоканал». Дякуємо вам ще раз.
Дякую вам. Дякую вам, до побачення.
До побачення.